Кошмарні вибухи на українських АЕС. Путін піднімає ставки і переходить на ядерний рівень війни. Масштабні вибухи пошкодили підстанції, наслідки лякають. Експерти говорять, те, що зараз розпочалося, може бути дуже важко зупинити. Атомна небезпека зросла до максимального рівня. Усім слід бути готовими. Чого тепер чекати українцям, побачите вже за мить на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Удари російських ракет та дронів по наших АЕС спостерігачі Агентства ООН з атомної енергії, які працюють на Південноукраїнській АЕС і Хмельницькій АЕС, повідомили, що кожна з цих станцій втратила доступ до своїх зовнішніх ліній електропередач через вибухи. Спроби атакувати ракетами призвели до жахливих наслідків. Рівненська АЕС була змушена зменшити потужність двох із чотирьох енергоблоків. Про це заявило Міжнародне агентство з атомної енергії, наголосивши, що ризики для ядерної безпеки набули страшних рис. У звіті МАГАТЕ зазначено, що команди агентства, які перебувають на українських станціях, повідомили про серйозні перебої в роботі після чергової атаки та знову закликали до максимальної військової стриманості поблизу ядерних об'єктів, буцімто дрони залетіли на територію атомних станцій. На Південноукраїнській і Хмельницькій АЕС було втрачено зовнішні лінії живлення, а на Рівненській станції зменшено генерацію на прохання оператора мережі для стабілізації енергосистеми. Представники агентства також уточнили, що команда на Хмельницькій АЕС під час обстрілу змушена була кілька годин перебувати в укритті. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі підкреслив, що ситуація навколо ядерних об'єктів України залишається надзвичайно небезпечною. Загрози для ядерної безпеки залишаються цілком реальними та постійними, наголосив він, закликавши до максимальної військової стриманості поблизу ядерних установок і поваги до семи незамінних принципів ядерної безпеки. Адже ситуація так критична і неясно, чим це все закінчиться. МАГАТЕ повідомило, що наразі Україна експлуатує дев'ять енергоблоків на трьох АЕС – Південноукраїнській, Рівненській та Хмельницькій. Усі вони розташовані на підконтрольній території та забезпечують більшу частину виробництва електроенергії в країні. Комбінований удар РФ по українській енергетиці призвів до пошкодження підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки та захисту в Україні. Окремо МАГАТЕ було поінформовано про військові дії в Україні рано вранці, які призвели до пошкодження підстанцій, що мають критичне значення для ядерної безпеки та захищеності в Україні, йдеться у звіті. Кандидат політичних наук Олексій Якубін пояснив, чи існують ефективні механізми протидії ядерному тероризму Р Ф. Тож далі уважно слухаємо.
В цілому, помітьте, Росія зараз останній тиждень, тижні намагається, да, оцей, назвемо так, енергетично-ядерний тероризм використовувати на різних рівнях, да, тому що от зараз ми ще до наших атомних електростанцій повернемося, але помітьте, вони знову активно на світовій арені почали крутити тему, пов'язану з тим самим буревєстником, да, і говорячи, що от бачите, у нас тепер нова ракета є а, яка там використовує якісь ядерні елементи, які вже назвали літучий Чорнобиль, да? А Посейдон витягли і почали знову розповідати, да, оцей морський е, Чорнобиль, умовно кажучи, і розповідати, що от бачите, у нас є і таке, і таке. Тобто а, навіть ми бачили, як це вплинуло на Дональда Трампа, який а, і Сполучені Штати Америки, які навіть почали говорити про те, що, можливо, вони проведуть, скажімо так, знов повернуться до, скажімо так, іспитів, пов'язаних з ядерною зброєю. Тобто, а якщо в цілому, я думаю, що це загальна стратегія, яка зараз є у Росії. Тобто на геополітичному рівні вони намагаються показувати, що а у них є а, і ядерна зброя, вони можуть її використовувати, і нові розробки. А, а от на нашому рівні, тобто на рівні російсько-української війни, вони б'ють, як ми бачимо, по а, підстанціям, тягловим підстанціям, а, по енергетиці, і з розрахунком на те, що з одного боку ця історія з ядерними електростанціями має вплинути, викликати резонанс на Заході, щоб там знов-таки це прив'язали до оцієї ядерної загрози, яку Росія почала знов експлуатувати. А з іншого боку, щоб на такому більш, я б сказав, рівні тактичному спробувати нас залишити з меншим об'ємом доступної енергії в контексті зими, тобто посіювати всередині нашого суспільства, да, відчуття там незахищеності і занепокоєння щодо майбутнього, якою буде зима, і що буде з електрикою і так далі. Тобто тут, мені здається, вони, вони цю тему використовують на різних рівнях.
Запорізька АЕС з шістьма енергоблоками бі бі ей ар тисячу загальною потужністю шість тисяч мегаватт після її окупації не виробляє електроенергію. Після атаки в агентстві також повідомили про проблеми на окупованій Запорізькій станції, де тривають роботи зі сприйняття ремонту ліній електропередачі Феросплавна один. На цій лінії фахівці виявили додаткові пошкодження, що ще більше ускладнює ситуацію. Гроссі підкреслив, що відновлення цього з'єднання має критичне значення для стабілізації електропостачання об'єкта. Далі цитую. Ми продовжуємо активно працювати над створенням умов для ремонту, адже відновлення лінії життєво необхідне для покращення крихкої ситуації з ядерною безпекою, заявив він. Заклики МАГАТЕ до стриманості й дотримання принципів ядерної безпеки лунають постійно, однак вони залишаються без відповіді. Кожна нова атака демонструє, що навіть міжнародні гарантії не можуть захистити ядерну інфраструктуру, коли вона порушує всі межі допустимого. Українські станції продовжують працювати, забезпечуючи країну електроенергією. Але кожен обстріл знову нагадує, наскільки крихкою є ця рівновага. Ситуація навколо Запорізької атомної електростанції залишається напруженою, хоча енергетикам вдалося вивести об'єкт із чергового блекауту після місяця повної відсутності живлення від української енергосистеми. Станція знову отримала електропостачання, і це стало можливим завдяки ремонту лінії сімсот п'ятдесят кіловат Дніпровська. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук, наголосивши на тому, що роботи над відновленням другої лінії триста тридцять кіловат Феросплавна ще тривають. Вона підкреслила, що систематичні обстріли російських військ по лініях електропередач створюють постійну загрозу нових знеструмлень. Цей блекаут став уже десятим з початку окупації станції, що вкотре продемонструвало критичну залежність безпеки об'єкта від стабільного зовнішнього живлення. Гринчук зазначила, що єдиний шлях до довготривалої ядерної безпеки – це повна демілітаризація та деокупація ЗАЕС, а також повернення її під контроль українського оператора «Енергоатом». Без цього жодні ремонтні роботи не можуть гарантувати стабільність. Будь-який наступний обстріл може перервати лінії живлення і знову поставити станцію в критичне становище. Попри те, що аварійні дизельні генератори дозволяють підтримувати охолодження реакторів у разі втрати енергії, їхні ресурси обмежені, запас палива вистачає орієнтовно на десять діб. Вже зараз підключені до російської мережі Запорізька ТЕС і місто Енергодар. І лише сама АЕС залишається останнім об'єктом, який Москва поки що не змогла інтегрувати у свій енергетичний простір. На тлі цього Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ намагається утримати баланс між дипломатією і контролем за безпекою станції. Проте дії генерального директора агентства Рафаеля Гроссі викликають різку критику серед українських експертів. Зокрема, Кошарна звинуватила його у фактичній легітимізації окупантів після того, як він під час свого візиту на ЗАЕС обіймався з представниками російської сторони. За її словами, така поведінка створює ілюзію нормальності російської присутності на території українського об'єкта і підриває довіру до міжнародних інституцій. Вона також нагадала, що Гроссі раніше відвідав Курську АЕС на запрошення росіян після того, як Москва почала інформаційну кампанію про українську загрозу для цієї станції. А сам Гроссі неодноразово наголошував, що запуск реакторів ЗАЕС у нинішніх умовах неможливий. Усі шість енергоблоків залишаються в стані холодної зупинки. Керівник МАГАТЕ підкреслює, що регулярні обстріли, атаки безпілотників, перебої з енергопостачанням і навіть пожежі на інфраструктурі, як от на Градинях у серпні, створюють постійний ризик ядерної аварії. Він визнав, що ситуація на станції нестабільна, а контроль МАГАТЕ є обмеженим через військову окупацію. Раніше відбувалася зустріч Путіна та Рафаеля Гроссі. Вона тривала понад годину і відбулася у форматі закритих переговорів без допуску журналістів. За даними джерел російських медіа, окрему увагу приділили ситуації на Запорізькій АЕС, яка перебуває під контролем російських військових. Путін заявив, що Росія гарантує безпечну експлуатацію станції та звинуватив Україну в провокаціях поблизу об'єкта. Водночас, за інформацією дипломатичних джерел у Відні, Гроссі наполягав на необхідності забезпечити повноцінний доступ інспекторів МАГАТЕ до всіх енергоблоків ЗАЕС і зони навколо неї. Також наголосив, що агентство не визнає жодних змін у статусі станції. У МАГАТЕ підкреслили, що візит до Москви був частиною зусиль із підтримання діалогу з усіма сторонами конфлікту, але не означає зміни позиції щодо незаконної окупації ЗАЕС. Спостерігачі зазначають, що поїздка Гроссі має радше деескалаційний характер, адже останніми тижнями зростали ризики інцидентів через активізацію бойових дій у Запорізькій області.
Попри певну стабілізацію енергопостачання, небезпека повторення кризової ситуації вона залишається. Українські посадовці попереджають, що Ерефія може знову вдатися до обстрілів або диверсій, аби створити привід для остаточного перепідключення ЗАЕС до своєї енергосистеми. Голова Держатомрегулювання Олег Коріков раніше заявляв, що тривала відсутність зовнішнього живлення може призвести до серйозної радіаційної аварії, хоча сценарій другої Фукусіми наразі вважають малоймовірним. А президент України під час одного зі своїх звернень наголосив, що повернення станції під український контроль має відбутися політичним шляхом. На його думку, військова операція може створити занадто великі ризики для безпеки, тому нині пріоритетом є дипломатичний тиск і посилення міжнародної уваги до ситуації на ЗАЕС. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Слава Україні!